Пане Олександре, маємо інформацію від безпосередньо Міністерства оборони, від представників про те, що намагаються росіяни, власне, давати відсіч нашим Збройним силам України, але наші Збройні сили просуваються. Яка ситуація за вашими даними і як наразі тримає оборону місто фортеця?
Ну, Збройні сили України однозначно просування розпочали. Це вже не перший день триває, але, знаєте, всі хочуть дуже швидких рішень, всі хочуть швидкого звільнення, швидкої деокупації території. На жаль, швидко не буде. Я намагаюся це в кожному ефірі казати. Це не комп'ютерна гра, це реальна війна, де не тільки ти плануєш, а планує ворог. А відтак, ви вже правильно зауважили, ворог планує для себе і вводить в дію нові підкріплення, власне, на Бахмутському напрямку. Тим не менше, Збройним силам України вдається рухатися і займати панівні висоти нові. Як тільки вони будуть остаточно зайняті, я в першу чергу маю на увазі отой так званий пагорб над Кліщіївкою, от з того моменту місто буде як на долоні, і утримувати його росіянам, практично розбите в сенсі будинків місто, без фізичних облаштованих позицій, бо це будуть, по суті, груди розваленого бетону, буде дуже і дуже важко. Тому мова зараз більше не стільки про підкріплення в саме місто, скільки про спроби росіян затримати нас на отриманні контролю над панівними висотами, як на півдні, так і на півночі і північному сході. Як тільки цей процес завершиться, повірте, росіянам у Бахмуті буде дуже і дуже непереливки.
А ви сказали про те, що до Бахмуту перекидають і приходять нові підкріплення. Про яку чисельність тут ми можемо говорити?
Тут швидше мова не про чисельність, швидше мова йде про те, що для росіян впродовж останнього, ну, можна сказати, більше ніж півроку, а Бахмут у сенсі пропаганди був таким дуже сакральним місцем. А відтак будь-яка втрата завойованого ними Бахмуту для них буде дуже болючою. Тому треба розуміти, що снарядів і живої сили на максимальне втримання позиції вони не пошкодують. Тим не менше, рух українського війська, як я вже сказав, до контролю за містом через панівні висоти, очевидно, що вже не спинити. Рішення теж не буде ні сьогодні, ні завтра, але повірте, воно буде. І, як я вже сказав, дуже важко буде росіянам утримувати залишки міста, яке вони, по суті, зруйнували, наступаючи на нас, на Збройні Сили України. Думаю, що найближчі кілька тижнів остаточно підтвердять мою версію.
Угу. Щодо озброєння, чи відбувається перекидання? Якщо так, то з якої лінії фронту? Була інформація, що це відбувається із Херсонського напрямку.
Ну, десь частково так, але частково, я думаю, ні, оскільки, власне, отой херсонський напрямок, який росіяни зуміли для себе, так би мовити, дещо змінити в частині наповнення військом, а цей напрямок зараз, в першу чергу, війська з цього напрямку, після того, як вони підірвали Каховську ГЕС, вони в першу чергу підтримують їхні рубежі на Запорізькому і Бердянському напрямках, тобто в обороні умовного наступу на Мелітополь і на Бердянськ. А тому переважну кількість військ вони перекинули туди. Але, як я вже сказав, тим, те, що Бахмут від цієї лінії перебуває більше ніж за триста, навіть за чотириста кілометрів, напевно, не змінює для них важливість Бахмуту, оскільки для них Бахмут – це більше пропагандивна, ніж воєнна історія. В воєнному мистецтві вони не особливо виграли від того, що вони завалили, по суті, трупами і знищили два міста Бахмут і Соледар. Але в пропагандивному вони намагалися це подати як мало не перемогу в Сталінграді в Другій світовій війні. Тому, враховуючи, що вони стільки билися над умовним омріяним, я би так сказав, для себе в пропагандивному сенсі Сталінградом у двадцять першому столітті, для них його втрата буде дуже-дуже складною і болючою. Тому десь, напевно, і тому народжуються ці фейки про нібито поранення Залужного, про нібито поранення Буданова. Всі ці речі хочуть просто замістити їхні військові невдачі, в тому числі навколо фортеці Бахмут.